Коли увечері, вже після того, як спадає спека, мешканці лівійських міст на сході країни виходять по продукти, вони нерідко можуть почути чисту російську мову. Їх це навряд чи здивує, як мінімум з 2018 року на території країни перебуває значна частка російських військових з ПВК «Вагнер». Лівійці з населених пунктів, які знаходяться поблизу військових баз, вже звикли бачити росіян ледь не кожного дня. Росіяни ж тут опинилися на тлі тривалої громадянської війни, яка, схоже, для Путіна є особливо болісною темою. Вони настільки міцно вплелися у місцеву систему влади, що ситуація, коли б росіяни покинули Лівію, здається вкрай малоймовірною. Окрім того, останнім часом вони навіть розширили власну присутність в країні. Про історію лівійсько-російських відносин, про те, як Лівія опинилася в стані політичної нестабільності, про російську участь у місцевій громадянській війні та про те, чому саме Лівія є настільки важливою для Путіна, розповідаємо в цьому відео. А поки нагадуємо, що наша програма називається «Антидот». Це проєкт Центру протидії дезінформації, який здійснюється в партнерстві з медіа «Постпаст». Отже, Лівія – це арабська країна на півночі Африки, яка є четвертою за площею на всьому континенті. За античності тут знаходилися міста та торгові поселення фінікійців. Саме на руїнах міст пунічної цивілізації стоїть нинішня столиця країни – Триполі. На сході сучасної Лівії також існували грецькі поселення. Пізніше значна частка території опиниться під владою Риму і контролюватиметься ним аж до падіння імперії. А незадовго після того, в 7 столітті нашої ери, на територію Лівії прибудуть араби. Вони завоюють місцеві землі та принесуть сюди іслам, що в подальшому визначить долю країни на тисячоліття вперед. Далі був османський період, який протривав аж до 1911 року. Тоді за кілька років до початку Першої світової в результаті італійсько-турецької війни Італія здобула контроль над Лівією та перетворила її на колонію. Очевидно, місцевому населенню це не сподобалось. А тому в 20-ті роки починається боротьба проти італійського панування. Очільники цієї боротьби стануть національними героями Лівії. Скажімо, зображення лідера повстання Омара Мухтара, якого назвали «Левом пустелі», досі розміщене на місцевих купюрах. Інший лідер Мухаммед Ідріс Ас-Сан-Усі стане королем Лівії після здобуття незалежності. Італійці ж придушили це повстання вкрай жорстоко. Вони знищили четвертину населення східної Лівії, стратили першого лідера опору Омара Мухтара, і всього за 4 роки між 1928 та 32 роками вони вбили половину всього бедуїнського населення країни. Ми наводимо всі ці факти, аби вчергове продемонструвати, що антизахідні настрої в регіоні мають глибоке коріння. Вони опираються на конкретні історичні події. Тобто, коли російські пропагандисти влізають в місцевий інфопростір, вони не мусять працювати з нуля.
Аби поширювати власну антизахідну риторику, вони приходять на уже родючий ґрунт та паразитують на місцевих травмах, упередженнях та страхах. Це значно спрощує їм роботу. Але попри всі спроби італійців втримати Лівію під своїм контролем, історія обрала інший шлях. Фашистська Італія програє Другу світову війну, в результаті чого Лівія на нетривалий час переходить під владу британців та французів та починає рухатися до незалежності. Тому вже згаданий нами очільник повстання проти італійців Мухаммад Ідріс Ас-Сан-Усі повертається з екзилі, аби очолити державу. Незадовго після цього, в 1951 році, Лівія проголосила незалежність як конституційна спадкова монархія. Відкриття значних запасів нафти в 1959 році та подальший дохід від її продажу дозволили одній з найбідніших країн світу розбудувати багату державу. Незважаючи на те, що це різко покращило рівень життя в країні, народ не оминув увагою той факт, що значна частка національного багатства дедалі більше концентрувалася в руках короля Ідріса та людей навколо нього. Тому починає зростати народне обурення. Розуміючи це, 27-річний полковник Муаммар Каддафі здійснює переворот. Він відбувся в 1969 році, тоді, коли король перебував за кордоном. Причому жодна людина не загинула. А дії заколотників активно підтримав народ Лівії. З монархією було покінчено. Каддафі позиціонував себе прогресивним борцем за волю всього народу, а за його правління в Лівії значно розширилися права жінок. У 1977 році Каддафі проголосив так звану лівійську джамахірію. Це неологізм, що фактично означав «держава мас». На словах теорія Каддафі полягала в тому, що Лівія мала стати народною демократією, якою керують місцеві народні революційні ради. Каддафі вдалося збудувати одну з найдивніших та найбільш ексцентричних диктатур в історії. Він відкидав не лише капіталізм і комунізм, але й ідеї парламенту та політичних партій на користь народних конгресів і комітетів, стверджуючи, що демократія західного зразка є нічим іншим, як виборною диктатурою. Каддафі передав владу Народному конгресу, який мав залучати всіх лівійців до процесу прийняття рішень в державі. На практиці ж всі ключові рішення та державне багатство залишалося під жорстким контролем владної верхівки та Каддафі особисто. Була заборонена діяльність будь-яких незалежних громадських організацій, профспілок, політичних партій тощо. Взагалі спроба створення політичної партії вважалася злочином, який карався смертю. Справжню природу режиму Каддафі продемонстрували такі події, як вбивство політичних опонентів. Деякі страти демонструвалися по телебаченню, часом це були вбивства невдоволених студентів. Каддафі виголошував багатогодинні промови, в одній з яких він сказав, що з усіма лівійцями, які не беруть участь в народних комітетах, слід поводитися як з рабами.
Радянський Союз став першою країною, яка визнала новий республіканський режим. Керівництво Лівійської Арабської Республіки відразу ж заявило про бажання розвивати співпрацю з СРСР у усіх сферах. Глава Лівії відвідав СРСР з офіційними візитами у 1976, 81 та 85 роках. Загалом Муаммар Каддафі мав добрі відносини з Радянським Союзом, який забезпечував Лівію зброєю та військовими радниками протягом 70-х-80-х років. Разом з Радянським Союзом Лівія підтримувала режим Іді Аміна в Уганді, марксистських партизанів у Чилі та інші сторони в конфліктах по всьому світу, які були союзниками СРСР. Підтримка Лівією так званих антиімперіалістичних сил та навіть тероризму в Європі призвели до тривалої ізоляції держави з боку багатьох країн світу, накладення санкцій та навіть атаки США на Лівію 15 квітня 1986 року. Дружні відносини з Росією збереглися й після розпаду СРСР. Окрім того, Каддафі мав теплі стосунки особисто з Путіним. Зрештою, саме Путін став першим російським президентом, який відвідав Лівію. У 2008 році на тоді прем'єр-міністр Росії погодився списати 4,5 мільярда доларів боргів, які Лівія накопичила за радянських часів, в обмін на сприятливі торгівельні угоди між Росією та Лівією, які оцінювалися майже в 10 мільярдів доларів. Росія також прагнула здобути стратегічно важливі бази в Середземному морі, і Каддафі погодився допомогти Москві, надавши російському флоту доступ до порту Бенгазі. Все це тривало до моменту, поки Каддафі не вбили. Це відбулося на тлі арабської весни, низки революцій в арабських країнах на початку минулого десятиліття. Арабська весна розпочалася з сусіднього до Лівії Тунісу та з часом поширилася на деякі інші країни регіону. Лівія була однією з таких країн. Безкоштовна освіта, медичне обслуговування та відносна стабільність не змогли переважити всіх негативних аспектів 42-річного правління Каддафі. А тому в країні розпочинається революція. І в порівнянні із сусіднім Тунісом та Єгиптом сили режиму зустріли ці протести з більшою жорстокістю. По них відкрили вогонь. А коли протести переросли у громадянську війну, сили Каддафі почали застосовувати проти людей навіть авіацію. Так, 17 березня 2011 року Рада безпеки ООН прийняла резолюцію, яка санкціонувала встановлення в Лівії безпольотної зони та використання всіх необхідних засобів для захисту цивільного населення в Лівії. І вже 19 березня сили НАТО почали операцію із знищення лівійської протиповітряної оборони. Понад 8 тисяч військовослужбовців США взяли участь в операціях в Лівії, і за 14 тисяч 202 бойові вильоти було вражено не менше 3 тисяч цілей. І з часом підтримувані НАТО місцеві збройні угрупування таки знайдуть Каддафі та вб'ють його. Криваві відео з тілом диктатора, яке розлючений народ волік по землі, поширювалися світом, і вони неабияк вразили Путіна. Про це він сам заявляв публічно.
Очевидно, Путін не бажав опинитися на його місці. Вже за кілька років російські літаки робитимуть все для того, аби не допустити, щоб подібне сталося з іншим арабським диктатором, сирійським лідером Башаром Аль-Асадом, який був і є близьким другом Росії. Путін активно вступить у війну в Сирії, аби придушити тамтешню революцію і міцно прив'язати до себе цілу близькосхідну країну, про що ми вже розповідали в наших попередніх відео. А зі смертю Каддафі нестабільність в Лівії не закінчилася. З 2011 року в країні продовжувалася війна між різними бойовиками, ісламськими фундаменталістами, новоствореними урядами, і до сьогодні Лівія є поділеною. Столицю контролює підтримуваний ООН уряд, а на сході країни владу утримує Лівійська національна армія, яку очолює Халіфа Хафтар. Саме сили Халіфи Хафтара й підтримує Росія. Так, 7 листопада 2018 року російські інформаційні агентства поширювали повідомлення про зустріч у Москві Сергія Шойгу з Халіфою Хафтаром. У цій зустрічі брав участь і сам Євген Пригожин. У грудні 2019 року президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про присутність у зоні лівійського конфлікту найманців із багатьох країн світу, зокрема близько 2000 людей з ПВК «Вагнер». Також, за даними групи експертів Ради безпеки ООН, Російська Федерація передавала силам Халіфи Хафтара літаки Міг-29А та Су-34, танки, зенітні комплекси, радіолокаційні системи й гаубиці. Маючи щонайменше 3 авіабази, військові табори та шпигунів на місцях, росіяни досі зберігають величезну кількість важелів впливу в Лівії. Вони наростили таку присутність в країні, що Хафтар навіть за бажання не зміг би дистанціюватися від Москви. Повне виведення російських військ із країни порушить баланс сил. Сили Хафтара також співпрацюють з ПВК «Вагнер», аби допомагати спільним союзникам в Судані. Зокрема, вони разом підтримують сили швидкої підтримки на чолі з Хаметті. Про цю війну та участь в ній українського ГУР ми вже теж розповідали раніше. Росіяни використовують мережу союзників в Африці, аби видобувати золото, перешкоджати підтримці України та вербувати людей задля власних потреб. Причому, схоже, росіяни не планують згортати присутність в Лівії. На початку цього року всього за кілька тижнів до країни прибуло як мінімум 1800 нових російських військових, а також було помічено збільшення поставок російської зброї та транспортних засобів із Сирії до Лівії. Так Лівія досі залишається затиснутою в лещатах російського впливу, які Москва не планує послаблювати. Дякую вам за перегляд. Запрошую переглянути наші попередні відео, в яких ми розповідаємо більше про російську присутність в країнах глобального півдня. А також закликаю підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.